У Житомирську виправну колонію номер чотири привезли святі мощі Миколи Чудотворця. Засуджені мали змогу не лише прикластися до святині, а й побувати на службі. Кажуть, що для них це справжнє свято та відрада за ґратами. Просять здоров'я близьким і швидше вийти на волю.
Знаходячись в цих місцях, та навіть на свободі, не завжди попадає така можливість приклонитися до мощей. А тут це велика благодать, і можна звернутися з будь-якою просьбою, приклонитися до мощей. І ну, будемо якби впевнені, що нас ну, почують. Це для мене це дуже велика подія. І полегшення, звісно, відчувається. Відчувається. Ну, в кожного, в кожного воно по-своєму відчувається, кожен підходить до цих зі своїми якимись настроями. Але я скажу так, що відчулося, я по-своєму це відчув.
Протоієрей Української православної церкви отець Віктор розповідає засудженим, що частки мощей творять чудеса. Головне – вірити і не втрачати надію. Привезли їх з Хмельницького храму.
Багато є засуджених, які вважають себе ну, несправедливо, скажімо, засудженими, да? Або неправедно, або взагалі говорять, що вони не, не, не винуваті. Ну, церква – це не, не адвокатська контора, скажімо так, да? І тому ми пропонуємо таким людям молитися до Господа Бога, знаючи, що Миколай таких людей захищає, і часто нові обставини в карній справі, або перегляд, наприклад, якоїсь судовий, судовий перегляд, наприклад, або касаційні якісь заходи можуть привести до того, що людина раніше терміну, який засуджений судом, вийде на волю. Це добре, це добре, це, це, це чудо.
Ініціатором доставити мощі Миколи Чудотворця до місць позбавлення волі виступило керівництво пенітенціарної служби, але прохання було самих ув'язнених.
Взагалі, по установах виконання покарань України вони були тільки в Хмельницькій області, і от за пределами Хмельницької області вони у нас в Житомирщині. Це у нас вперше. Дуже багато засуджених відвідують у нас молитовні кімнати, дуже багато засуджених відвідують храми. Не скажу відверто, що всі ці засуджені релігійні глибоко увірували, але дуже велика частка дійсно прийшли до Бога, увірували і, скажімо так, стали на шлях виправлення.
Також на території колонії уже третій рік будується храм Різдва Святої Богородиці.